Засновник джазового фестивалю міста Монтре Клод Нобс помер у четвер на 76-му році життя. Вже понад 2 тижні відомий швейцарський музикант перебував у комі після операції. Нобса шпиталізували через важкі травми, які чоловік отримав через падіння під час тренування на бігових лижах. Слабке здоров'я змусило Нобса навесні 2010-го передати оперативні справи своєму наступнику. Проте він залишився гендиректором фестивалю.
C'est une toute grande personnalité de la musique qui disparaît, quelqu'un de passionné.
"Від нас пішла велика талановита особистість, музикант.
Et je crois que cette passion qu'il animait pour la musique a permis ce petit miracle sur les bords du Léman.
Захоплений своєю справою чоловік, завдяки якому на березі Женевського озера народилось музичне диво. Перший джазовий фестиваль у Монтре відбувся у 67-му році та з того часу набув популярності у світі. Щороку подія приваблює близько 200 тисяч любителів музики. Серед хедлайнерів фестивалю були такі зірки світового масштабу, як Майлз Девіс та Сантана. Гурт Deep Purple вшанував Клода Нобса у своїй пісні "Smoke on the Water", яку музиканти написали під враженням від пожежі, що зайнялася на концерті Френка Заппи у 71-му році. Тоді Клод Нобс кинувся допомагати евакуювати глядачів.